Всім доброго дня. Доброго здоров'я. Втопили сто п'ятдесятку трохи. Зараз будемо вийти, як у вас мотор робить добре. Тут завівся. Коротше, сіли повністю. Давай, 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 давай! Газу! Газу! Не ривками! Спокійно! Давай, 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 давай! Давай! Давай, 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 давай! О, пошла жара! Все! Оце відос! О! Вага! Ну а що? У нього теж йде добре. Ну, коротше таке, я тут горнув весною, не сідав нічого. Батя сів, не знаю, дощі чи що, коротше, втопив його.
От така яма. Це сина. Коротше, вже до нафти дійшли, до Росії доходимо. Вже накопуємо так, що вже до Росії доходимо. Батя заривається сильно. Ну це гній, типа, тут був. Мої горобці там пацани три сижуть. І старший бабкіті. Ге? Да? Там мотор новий, що?
Е, це, це його тримає так, як.
Та це, ти кажеш, що до Росії докопались.
А ти знаєш де?
Ви не дуже сюди пхайтеся вже. Ну зараз нагрузка зараз буде капець, ходова вся в болоті. Да, йому нравиться десь так у багнюці. Я обично це пройшов, бо я ніде не сів ні разу. А він знайшов. Це, нагадаю, що це таке, це лагерь для худоби, ну, великої рогатої породи ангусів тут, ну, на фірмі, де я працював, то це їхній тут лагер. І попросили вичистити, але дощі сильні були. Ну, я весною вичищав, тут чисто було. Не було такого болота, а це, ну, таке, чистять. О, догори. Що за привичка пускати, той отвал заривати.
Да, но яма тут, звісно, глимей, от вода зб'є. От. Вода. Бачите, приходить вода. Це можна грязові ванни всім приймати для, ну, як то, <laughs> жінкам, ну, коротше, як то. Забув ці. О, тут вода тече десь. А, косметика, косметика, косметолог. Ну, таке, друзі, зняв. Інтересно буде теж в історії, все. Ну, Т сто п'ятдесят горне, йому горнути не проблема, носів капітально. Все, всім дякую за увагу. Отаке.